Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я пару днів був тут і підставив під свої ті пчолопакети, поставив по середньому корпусу кравнички для магазинів, щоб вони до їх звикали. Сьогодні приїхав, перевірив. У більшість зайшли бджоли, де мало, де так нормально. Да. І от у мене є корпуса такі го, на середнього корпусу рамки повністю запечатані з медом. От минулорічний мед. Отакий його є. Ой. І повні, і полуповні, і полупусті є. І що я буду робити? Я зараз візьму корпус, поставлю по п'ять штук їх. У мене їх ось три корпуса цих медових, а і там ще десь був у мене отой із голубеньких. Да, я так ось поставив шість штук і поставлю їх під, під гніздо, щоб не ставити зверху. У нас сутки був дощ, зараз вітер піднявся, от я поставив на гніздо, прийняв, поставив ось оцей, бджілки зразу почали тут кружляти. Так, заставну чи цю. Думаю, що це я їм натворив тут. Ось так от я їм поставив під низ корпус. Бджілки трошки, бо льоток у корпусі був нижче, трошки петляють, ну нічого, звикнуть. Бо я раніше ставив над гніздом, а це, думаю, поставлю, попробую. Чи будуть вони його переносити, не будуть. Тому що у нас оце було два дні пониження температури, дощ був, а їм же треба ж чимось займатися, щоб їм дурь в голову не лізла роїтися, то хай працюють з медом. Так, от зарядив іще один. Поставлю сюди до шістнадцятого. Бджілки воно, кожна бджілка практично летить із цим. Ні, не кожна. То вони якось партіями летять. То з пилком, то без пилка. Це все з пилком прилетіло. В общем, працюють бджілки. І ми працюємо. Ось так десь вийшло. Бджілки ведуть нормально, не нападають, тому що я працюю без рукавиць.
Ну що, продовжуємо. Сьогодні часу небагато, вітер такий. Не знаю, буде вам чути, ні. Вон, у нас починають вже дерева цвісти. Пар-, пагорби зацвітають. Ну, ось так от попереходили бджілки в магазини. Як ви бачите, магазини обсушені, були пусті. Бджілки тут орудують. Зараз я їм поставлю тоді під низ медово, медовий корпус із шістьма рамками. Рамки от такі видно, ні. Всі вони медові. Тут, де не запечатано, теж блистить є мед. За зиму не закристалізувався. В общем, працюємо. Ось так от розхвилювалися бджілки, що я їх трохи потурбував. Да. А де ж ділося цей? Бджілки не розуміють, навіщо я їх потурбував. А щоб їм краще було, щоб вони почувалися, щоб їх мед був, щоб було що робити. Вітер такий, хотів подивитися, бо це сьогодні якраз десять днів пройшло, як я ці придбав ці бджолопакети. Хотів подивитися, скільки у їх на сьогодні бджоли, чи цього розплоду і бджоли. Ну, бджоли на півтора магазина, чи на півтора корпуса. Да. Такі то на справи мої. Тут вони вже турбуються. Я вибачаюся, вітер такий, я й стараюся присісти понижче до, до вулика, щоб не так задувало. Ну добре, на цьому і все. Дякую за увагу. До побачення, буду наводити порядок тут. Всім всього найкращого.